Доброго дня усім! Сьогодні вам хочу показати і порівняти а, два насоси на систему рециркуляції гарячого водопостачання. Ліворуч знаходиться а, IBO, моделька C P I п'ятнадцять п'ятнадцять, праворуч Wilo Zenova Star A. Покажу вам спочатку IBO насос. IBO — це йде польський бренд, виготовляється в Китаї. Має латунний корпус, має ущільнювальний сальник, який зроблений із силікону. Ось, має п'ятнадцять підключення, внутрішні різьби. Комплектується кабелем живлення, ось, і вилочкою. Ось такий його дизайн. Споживання даного насосу буде йти двадцять п'ять ват потужності. Технічними характеристиками робочими до десяти бар і температурним режимом до дев'яноста п'яти градусів. Має ось таке робоче колесо. Ну, споживання насправді для такого насоса йде дуже велике. Ось ця частинка, вона є не герметична. Ну, по кабелю ніби є затиснено, ніби затиснено добре. Має ось таку інструкцію, маленьку. Інструкція лише на польській мові. Української мови ви тут не знайдете. Є описи правильного встановлення. Насос Wilo. Wilo Star-Z-NOVA-A. Різниця між Star-Z-NOVA і Star-Z-NOVA-A – це Star-Z-NOVA-A комплектується додатково двома фітингами. Ось один, це йде запірний кран. Я його трішки був призакрив для того, щоб ви його були побачили. Ось тут воно викруткою легко відкривається, легко закривається. І зворотнім клапаном. Ось він, є вже встановлений. Кожух для того, щоб зменшити тепловтрати. Сальничок він має уже резиновий, не силіконовий, а резиновий. Ось. Вал. Чому пружинний? Тому що насос е, працює на постійних магнітах. І за рахунок цього споживання електроенергії в нього йде лише п'ять ват потужності.
Має ось такий штекер під'єднання, який йде герметичний, герметичний тут на резинці і герметичний тут. Коли буде кабель заходити, тут також є додаткове ущільнююче кільце резинове, ви його затискаєте для того, щоб туди не було підтікання ніякого. Повністю йде герметичний. Тобто розібрати його взагалі, скажімо так, є досить складно. Ось. Має таку інструкцію. Інструкція не маленька. Дуже багато різних мов, і в тому числі українська. Для правильного встановлення, ну, досить така широка інструкція. Що потрібно робити і що, і що робити не варто. Не маленька. Ось така. Wilo — це йде е, бренд Германія, е, виробник, якщо не помиляюсь, Франція. Так, Франція. Е, споживання насосу, ще раз наголошую, йде п'ять ват, що на двадцять ват менше відносно попереднього. Якого був би радив би для вас? Ну, звичайно, того насоса, який йде більш енергоефективніший. Але вибір все рівно лишається за вами. Дякую вам за увагу, всім гарного дня!